В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 44-та сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулася 7 вересня 2023 року, розпочалася із вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих внаслідок російської агресії проти українців. Депутати за поданням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова затвердили на посади старост у старостинському окрузі номер 9 Петра Дем'яненка, а в старостинському окрузі номер 5 Леоніда Пилипця, кандидатури яких за результатами проведеного громадського обговорення набрали необхідну кількість голосів і перевищили відсотковий поріг. Головуючий на сесії Юрій Богданов побажав старостам результативної роботи на благо сільських громад. Під час сесійного засідання депутати проголосували за внесення змін до восьми програм та п'яти рішень Рокитнянської селищної ради. Зокрема, до рішення Рокитнянської селищної ради про організацію харчування дітей в закладах освіти Рокитнянської селищної ради на 2023 рік.
Встановити батьківську плату за фактичний день відвідування дитиною дошкільного закладу від 1 року до 4 – 28 гривень, від 4 років до 7 – 33 гривні, здобувачем освіти закладів загальної середньої освіти віком від 11 до 18 років, це учні 5-11 класів, у розмірі 45 гривень. Ми отримуємо звернення. Ми зараз організували харчування, і я думаю, що ви вже знаєте і чули, згідно норм і для пільгових категорій. Але є побажання батьків, які хочуть харчувати дітей за свої кошти. Це було організовано для класів перших-четвертих класів. Тепер є побажання і заяви для харчування дітей 5-11 класів. Тому, враховуючи можливості наші, ну, там можливості обмежені в тому, що треба буде тендери ще проводити, бо бажаючих є багато, ми просимо встановити батьківську плату за харчування за один день 45 гривень. Оце в цьому.
Також розглянуто питання про розробку детального плану території особистого селянського господарства виробничого напряму по вулиці Поповича в селищі Рокитне, про підсумки соціально-економічного та культурного розвитку Рокитнянської селищної територіальної громади за перше півріччя 2023 року, питання комунальної власності, фінансові питання. Затверджено звіт про виконання бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади за перше півріччя 2023 року.
За перше півріччя 2023 року бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади отримав доходів у сумі 148 мільйонів 306,2 тисяч гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження збільшилось на 18 мільйонів 579,7 тисяч гривень більше, або становить 114,3% до надходжень відповідного періоду минулого року. Власних доходів бюджет селищної громади отримав 95 мільйонів 402 тисяч гривень, що становить 108% виконання плану. При плані 88 мільйонів 330 тисяч гривень надійшло 95 мільйонів 402 тисяч гривень, що на 7 мільйонів 72 тисяч гривень більше від планових показників. В порівнянні з відповідним періодом минулого року збільшення відбулось на 19 мільйонів 123 тисячі гривень, темп приросту 125%.
Внесено зміни до рішення Рокитнянської селищної ради про бюджет Рокитнянської територіальної громади на 2023 рік та додатків до нього. Присутні у залі депутати визнали повноваження депутата Рокитнянської селищної ради восьмого скликання Алли Мовчан, кандидата від Київської обласної організації політичної партії «Удар», Український демократичний альянс та реформи Віталія Кличка. Наступні 41 питання були приділені земельній тематиці. Варто сказати, що всі питання порядку денного попередньо були розглянуті на постійних депутатських комісіях. Ухвалено відповідні рішення. У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Незважаючи на те, що сьогодні українці перебувають у складній військовій ситуації, життя триває. У Рокитнянській територіальній громаді до цієї події приурочено спортивні заходи з різних видів спорту, про які ми обов'язково розповімо вам.
А в цьому випуску новин мова йтиме про Рокитнянську дитячо-юнацьку спортивну школу, котра ось уже понад 50 років є закладом, котрий плекає спортсменів високого гатунку та завдяки діяльності котрого зростає рівень залучення дітей, юнацтва і населення до різноманітних фізкультурно-оздоровчих і спортивно-масових заходів. У 2023-2024 навчальному році у Рокитнянській дитячо-юнацькій спортивній школі, де культивується 5 видів спорту – вільна боротьба, джиу-джитсу, гандбол, лижні гонки і футбол, у 35 групах займаються майже 380 учнів. Спортивній майстерності їх навчають 13 тренерів-викладачів. Навчально-тренувальний процес відбувається в очному форматі, адже завдяки зусиллям тренерів тут облаштовано найпростіше укриття, яке відповідає необхідним нормам. Тож під час повітряної тривоги учні разом з тренерами перебувають у безпеці.
Силами наших тренерів-викладачів було проведено поточний ремонт, побілено, ну, приведено до належного стану. Лінолеум постелено, лавочки, все підготовлено відповідно до вимог, гідрометр, термометр, план виходу із укриття, медичний набір, пожежний набір, водичка і продукти харчування, радіо, ну, додаткове освітлення, всім забезпечені. Діткам пересидіти повітряну тривогу буде, я думаю, зручно в цьому приміщенні і безпечно, що в першу чергу ми повинні думати сьогодні про безпеку дітей. З усіма дітками проведені були заняття, все відпрацьовано, всі володіють даною інформацією. Хочу подякувати своїм колективу, як кажуть, своїм тренерам-викладачам, тому що тільки їхніми руками, їхніми зусиллями було приведено це підвальне приміщення до належного стану, і воно відповідає нормам найпростішого укриття.
Юні спортсмени і їх наставники, окрім дитячо-юнацької спортивної школи, також працюють на базах рокитнянських ліцеїв номер 1 і номер 3, Насташівського, Острівського, Ромашківського, Телешівського ліцеїв, Рокитнянської гімназії номер 4, спортивного комплексу «Рокитне». Школа поступово оновлюється. Якщо торік було зроблено покрівлю приміщення, то в нинішньому році демонтаж і заміну вікон і дверей на енергозберігаючі. Загалом це 21 вікно та 13 дверей. Силами працівників школи зроблено косметичний ремонт.
Черга за утепленими віконними і дверними відкосами. Практично всі відділення закладу поповнилися спортивним інвентарем. Закуплено спортивну форму для команд юних спортсменів. Це дуже важливо, адже вихованці дитячо-юнацької спортивної школи здійснюють виїзди за межі області.
В цьому році була прийнята програма підтримки розвитку дитячо-юнацької спортивної школи. Відповідно до цієї програми були заложені кошти. Діти наші змогли взяти участь у всеукраїнському турнірі з футболу, у всеукраїнських змаганнях з лижних гонок. Було придбано інвентар та обладнання для занять у відділеннях спортивної школи. Всі відділення отримали свій інвентар. І вільна боротьба, джиу-джитсу, футбол, гандбол, лижні гонки. Всі відділення були забезпечені. Це перший етап було виділення коштів по цій програмі на закупівлю спортивного інвентаря та обладнання та виїзду команд на змагання. В цьому році ми дуже багато провели різних різноманітних змагань обласного, всеукраїнського рівня, районних рівнів. На всіх змаганнях наші діти займали призові місця, ставали переможцями цих змагань.
Вихованці усіх відділень Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи показують високі спортивні результати. Недарма юних спортсменів громади зараховують до обласних закладів спортивного профілю для наступного удосконалення спортивної майстерності.
Є нам чим пишатися, у нас дуже є хороші результати, такі як показує Анастасія Приліпко, відділення джиу-джитсу. Лижне відділення наше теж добре працює. І чотири вихованці нашої спортивної школи, які були передані для свого подальшого спортивного вдосконалення до закладів спортивного профілю, такі як Ульяна Лугова та Ангеліна Григоренко і Андрій Осадчий, вони входять до резервного складу збірної команди України з лижних гонок. А Анастасія Приліпко є кандидатом до складу збірної команди України із джиу-джитсу.
Анастасія Приліпко, учениця спортивної Рокитнянської школи, є моєю ученицею, має дуже високі досягнення в такому виді спорту, як джиу-джитсу. Багаторазова чемпіонка України із бразильського джиу-джитсу, і з традиційного джиу-джитсу в розділі Light Contact. У цьому році Анастасія приймала участь у чемпіонаті Європи в місті Веркін у країні Франція, зайняла п'яте місце. Перед цим виступала на чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу, посіла третє місце. Зараз готується до чемпіонатів Європи та чемпіонату світу з бразильського джиу-джитсу, та в вересні 15-17 пройде чемпіонат міжнародний в Чорногорії.
Вона буде приймати там участь у двох розділах: це неваза та лайт-контакт. В кінці жовтня буде приймати участь в Італії з бразильського джиу-джитсу та 2 листопада буде приймати участь в Абу-Дабі з бразильського джиу-джитсу чемпіонат світу.
Жителі Рокитнянщини також можуть пишатися і культурною спадщиною світового значення. В Успенському соборі Києва нещодавно відкрилася виставка ікон XVIII століття, які походять з Свято-Миколаївського храму села Синява. Ця церква – одна з найстаріших пам'яток дерев'яного зодчества правобережної України першої половини XVIII століття. В експозиції представлено 9 ікон картин, які було передано для зберігання до національного заповідника Києво-Печерська лавра. Ці великого розміру полотна розміщувались на вісьмох площинах бані вівтарного зрубу церкви та його верхній горизонтальній восьмигранній площині на металевих каркасах. Центральний образ живопису є композиція «Спас Еммануїл» із зображенням маленького Христа в оточенні символів євангелістів. Вона відображає жертовність Спасителя та його майбутнє Воскресіння. Це полотно оточувалося сімома іконами з зображенням архангелів у повний зріст. У центральній бані розміщувалася ікона-картина з зображенням Бога Саваофа. У цьому комплексі ікон простежується особливий для кінця 17-18 століть стиль українського бароко. Процес передавання ікон відбувся у 1982 році і пов'язаний з реставраційними роботами. Планувалося, що в 1980-1981 роках церква Святого Миколая Чудотворця мала бути реставрована. Однак через значні труднощі комплексної реставрації на місці храму вирішили перенести до Республіканського музею народної архітектури та побуту у Києві. Після проведення реставрації церква мала зайняти почесне місце серед експонатів музею. Але цього не сталося. Храм залишився у Синяві, а рідкісні ікони були передані до Києво-Печерської лаври.
За стилістичними ознаками синявський живопис найближче стоїть до іконописної школи цієї лаври, котра на початку XVIII століття досягла справжніх мистецьких вершин і у подальшому вплинула на розвиток всього національного мистецтва. Детальніше про синявські ікони ви можете прочитати в історико-краєзнавчому літописі Алли Шелест «Синява над Россю». А бажаючим відвідати виставку повідомляємо, що вона триватиме у вересні і жовтні 2023 року. Час роботи з 10 до 18 години. Адреса: вулиця Лаврська, 9, місто Київ. Рокитнянська територіальна громада та ще 13 територіальних громад Київської області беруть участь в апробації проєкту «Безпека та ментальне здоров'я населення громади», що розпочався нещодавно на Київщині. Цей проєкт впроваджується в межах освітнього вектору проєкту «Ментальне здоров'я. Нейромережа Київщини». Розпочали його реалізацію Департамент освіти і науки Київської облдержадміністрації та Київський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних кадрів. Метою проєкту є створення мобільних груп психосоціальної підтримки населення у кожній територіальній громаді області. Особи, відповідальні за ментальне здоров'я громад-учасниць, пройдуть навчання у вересні-листопаді за міжнародними проєктами. До мобільних груп від кожної громади увійшли педагогічні працівники різних категорій: практичні психологи, соціальні педагоги, заступники директора з виховної роботи, вихователі закладів дошкільної освіти та інші. Учасники опановуватимуть протоколи першої психологічної допомоги, основи роботи з травмою, рекомендації щодо роботи з людьми під час кризи та після важких життєвих подій, інші дієві заходи підтримки суспільства у складні часи. За результатами здобутих знань та навичок педагогічні працівники проведуть відповідні навчання у кожному закладі освіти своєї територіальної громади, спланують індивідуальну роботу з учасниками освітнього процесу та надаватимуть психоемоційну підтримку мешканцям своїх громад. Проєкт «Ментальне здоров'я. Нейромережа Київщини» – невід'ємна частина всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативою Олени Зеленської.
45 мешканців громади та установи селищної ради звернулися за допомогою до місцевої влади за наслідками негоди, що 26 липня цього року пронеслася територією Рокитнянщини і наробила непоправної шкоди. Для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, згідно з розпорядженням Рокитнянського селищного голови, були створені комісії для обстеження установ, підприємств і організацій та приватних домоволодінь, що постраждали. Зважаючи на складну ситуацію, Рокитнянська селищна рада отримала від Київської обласної військової адміністрації 3812 листів шиферу, 300 кілограмів шиферних цвяхів, 300 рулонів рубероїду. Під час позачергового засідання комісії селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулася 31 серпня, затверджено акт виданих будівельних матеріалів. Залишок 131 лист шиферу, 147 рулонів рубероїду, 10 кілограмів цвяхів передано на зберігання начальнику зазначеного відділу Станіславу Телеузу. Заступник селищного голови Микола Соколовський проінформував, що під час негоди знищено 40 гектарів лісу, що становить 6 тисяч метрів кубічних. Члени комісії також розглянули питання про стан облаштування укриттів згідно з чинним законодавством на території громади. Було вирішено продовжувати відповідні заходи і роботи по облаштуванню укриттів. З 1 серпня 2023 року для платників податків та контролюючих органів відновлено перебіг строків, визначених податковим законодавством та іншим законодавством, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, зокрема, строки надання індивідуальних податкових консультацій, розгляду скарг платників податків, надання платниками податків відповідей на запити контролюючих органів. Про це повідомляє Головне управління Державної податкової служби у Київській області. Державна податкова служба нагадує платникам податків про необхідність застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій.
Використання реєстраторів розрахункових операцій для підприємців, які працюють на другому-четвертих групах, не скасовувалось після початку війни та продовжує діяти в умовах воєнного стану. Були лише внесені зміни, згідно з якими штрафні санкції тимчасово не застосовувалися. Виключенням є здійснення розрахунків при реалізації підакцизних товарів. Разом з тим, у серпні закон було доповнено та зазначено про звільнення від відповідальності за порушення вимог, прописаних у законі номер 265. Строк від початку 2022 року до 1 жовтня поточного року. Але крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при реалізації товарів, які містяться у переліку підакцизних, здійснення операцій з іноземною валютою, наданні послуг організації азартних ігор. Максимально полегшити процедуру звернення громадян за житловою субсидією дає можливість експериментальний проєкт, що впроваджується в Україні. За цим проєктом для призначення житлової субсидії людина може подати лише спрощену заяву в один клік в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток Пенсійного фонду України, портал Дія або в паперовій формі, звернувшись до обраного сервісного центру фонду чи до уповноважених посадових осіб виконавчого органу селищної ради або надіславши заяву на адресу органу фонду поштою. У заяві необхідно внести прізвище, ім'я та по батькові, серію і номер паспорта, реєстраційний номер облікової картки платника податків, заявника та осіб, які входять до складу домогосподарства, адресу та рахунок банку, на який буде йти виплата, та підписати спрощену заяву. Решту інформації, необхідної для визначення права домогосподарства на житлову субсидію, Пенсійний фонд України отримає від державних реєстрів. На порталі Дія доступні ще 4 соціальні допомоги для сімей з дітьми. Допомога при усиновленні дитини.
Допомога на дитину одинокій матері або батьку, допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною, допомога людині з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Це можна робити дистанційно, оскільки інформація автоматично підтягується з реєстру. Термін призначення допомог відбувається впродовж 10 днів з моменту звернення. І на закінчення передачі. У народному календарі 9 вересня свято Якима та Анни, батьків Пресвятої Діви Марії. Також цього дня в народі відзначали спожинки, закінчення збору врожаю. З цього дня настає друге бабине літо, яке триватиме до Покрови 1 жовтня. Як відомо, 1 вересня 2023 року Православна Церква України перейшла на новий церковний календар. Це означає, що всі перехідні свята відзначаємо за новоюліанським стилем на 13 днів раніше. Нехай зібраного урожаю вистачить для всіх благих справ. Миру, спокою і благополуччя усім та до нових зустрічей в ефірі.